На роботу, то зразу, то був голод після Росії. І то їхали самі зразу. Вербувалися і їхали. А потім, то вже я знаю, що мені вже, я 26-го року, то вже я мала їхати, вже мене записали, вже там ще таких молодих вже дітей мали їхати на контингент, то казали на контингент. Але той віт, що був матисту, і мама пішли до нього і почали плакати. Каже, та як я маю одну дитину і тую від мене заберете? А ну що, каже, зроблю? Підходить той річник і мусить їхати. Але потім мама пішла до Добриніч, тут не була сільрада, була гміна, називали гміна в Добринічу. І там був секретар, та як пастир мої мами, ну, була там мачуха, і вона була, він був секретарем. Мама почала плакати. Він каже, бо він що, дурний? Та як одну дитину має жінка і тую видати. І так зробили, що я вже не поїхала на контингент. Ну тоді взяв нашу корову і мене, то я там була ціле літо, пасла його худобу і так, щоб мене вже звільнити від того. Таке було. А потім вже брали, як вербували зразу, і зразу люди їхали самі.